Банкіри радять заощадження зберігати в банках, а не в панчохах та під подушками. Бо так, мовляв, надійніше. Одвічна проблема, де зберігати зароблені гроші, і надалі не дає спати багатьом українцям. Одні надають перевагу старому, добре перевіреному методу – у панчосі, під подушкою або ж у скляній банці. Інші вагаються, який банк саме обрати для збереження заощаджень. Окремі фінансові установи пропонують космічні відсотки по вкладам, бува до 25%.
Людина свідомо повинна до цього підходити. Або я ризикую, і я маю там велику відсоткову ставку, або я не ризикую, і я маю меншу відсоткову ставку, маю менший дохід, але маю більшу надійність.
На думку банкірів, гроші однозначно треба зберігати у банках. Утім, вибір фінустанови – справа індивідуальна. Одні беруть до уваги відсоткову ставку, другим до вподоби банки з іноземним капіталом, треті, приміром, довіряють лише державним.
Подивитися на фінансові показники цього банку, так, проаналізувати, які в нього є банківські продукти в частині депозитів, порівняти їх з банками конкурента, подивитися на відповідні рейтинги і потім для себе там вирішити, в який банк йому вкладати.
Утім, українським вкладникам бракує фінансової грамотності. Не усім клієнтам до снаги розібратися у банківських цифрах. Тому фінансисти радять звертати увагу на те, як банки виплачували гроші вкладникам у часи кризи.
Як працювала банківська установа в минулий виток, ну, в колишній виток кризи, наскільки стабільно вона працювала, як вона виконувала свої зобов'язання перед населенням.
Можна вкладати, звичайно, і у золото. Утім, це радше для терпеливих, бо прибуток можна буде рахувати лише за кілька років.
Але для того, якщо ви хочете отримати дохід від цієї, тобто це на досить далеку перспективу, тому що він зростає поступово, але не так, наприклад, як депозити, не така дохідність золота. Але якщо вкладати там на років 5-10, безперечно, це є хороше вкладення.
Скуповувати нерухомість на зайві гроші, на думку банкірів, зараз не варто. Мовляв, таке заощадження прибутку не дає. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.